Китайський голуб миру мчить до Києва. Чи під силу Пекіну вгамувати Путіна? Лукашенко тяжко хворий. Як білоруська опозиція готується до смерті вусатого диктатора? І в кінці цього відео, як Пригожин одночасно грає на дві команди. Сенсаційне викриття американських журналістів. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що говорять у світі про Україну сьогодні. Починаємо із гарячих новин. Терористи такі терористи. Цієї ночі у Києві та в інших містах було дуже гучно. Вночі шістнадцятого травня терораша атакувала Україну вісімнадцятьма ракетами різних типів та зграєю безпілотників «Шахед». Із шести літаків було випущено шість аеробалістичних ракет «Кінжал», дев'ять крилатих ракет «Калібр» із кораблів у Чорному морі та три ракети наземного базування Ес чотириста. Але Путін не врахував, що над Україною вже є залізний купол. Усі ворожі цілі, у тому числі гіперзвукові і аналоговнєтні кінжали, були збиті силами української П П О. А тепер давайте порахуємо. Одна ракета «Кинжал» коштує десять мільйонів доларів, одна ракета «Калібр» – шість із половиною мільйонів, а одна Ес чотириста – один мільйон доларів. Дев'ять безпілотників коштують приблизно п'ятсот вісімдесят тисяч доларів, тобто Росія спустила в трубу приблизно сто двадцять мільйонів доларів. А результат – кілька пошкоджених уламками автівок і будинків. Але це ще не всі цікаві цифри цього дня. Друга армія світу перетворилася у двохсоту у всіх сенсах. На цей час кількість загиблих окупантів в Україні перевалила за двісті тисяч. Вітаємо Кремль із цим чудовим ювілеєм. Гучний корупційний скандал в Україні. НАБУ піймало на хабарі голову Верховного суду України Всеволода Князєва. Розмір самого хабара вражає – три мільйона доларів. За інформацією журналістів, обшуки проходять ще у вісімнадцяти суддів Верховного суду України. А Князєв отримував гроші від людей, які діяли в інтересах олігарха Костянтина Жеваго. Кошти вилучено. Директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що це найбільш резонансна справа в історії роботи НАБУ та САП і найбільше викриття у судовій гілці влади. Китайський голуб миру ним став колишній посол ка ен ер у Росії Лі Хуей. Саме він у квітні очолив делегацію щодо врегулювання, як кажуть китайці, української кризи. Куди прямує далі цей голуб миру? Наталю, розкажи, будь ласка.
Привіт, Катю. Лі Хуей стане найвищим китайським чиновником, який відвідав Україну з моменту військового вторгнення Росії в Україну. Він наприкінці квітня очолив делегацію Китаю щодо врегулювання кризи в Україні. Як запевнили у Піднебесній, візит є ще одним доказом, що Китай хоче миру.
Це є ще одним виявом прихильності Китаю переконувати та сприяти переговорам, повністю демонструючи, що Китай твердо стоїть на стороні миру.
Ем зе ес ка ен ер не надали детального графіка його поїздки, однак, як пише агентство Reuters з посиланням на обізнані джерела, Україна стала першою зупинкою європейського турне. Також Лі Хуей відвідає Польщу, Францію, Німеччину та Росію.
Те, що ми перші у списку, це добре, але ж вони продовжують втюхувати свій мирний план, який не дуже то й нам до вподоби.
Насправді, метою візиту буде проведення поглибленої комунікації з усіма сторонами щодо політичного врегулювання війни в Україні. Що відомо про самого посланця, чиновник має тісні зв'язки з державою-терористом ер еф, оскільки довгі роки працював у Москві, отримав російські нагороди, а та особисту подяку від диктатора Володимира Путіна. Через це призначення Лі Хуея головою делегації у спеціальній мирній місії ка ен ер було сприйнято неоднозначно. Президент України Володимир Зеленський заявляв, що ка ен ер готує спецпредставника для переговорів не з Україною, а саме з лідерами європейських держав. У п'ятницю газета The Financial Times повідомила, що Борель заявив у листі для глав ем зе ес країн Є С про готовність спілки працювати разом із ка ен ер для стабілізації ситуації навколо України. Та ми віримо у наших партнерів і сподіваємося, після цього туру позиція Китаю зміниться остаточно на бік України. І мирний план по-китайськи буде включати усі пункти українського, а це повернення усіх територій країни до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Лукашенко вперше із дев'ятого травня з'явився на публіці. Виглядав так собі, наче воскова фігура. На руці був бинт помітний.
Давайте посмотрим на то, что происходит вокруг нашей страны, прежде всего в воздухе. Я так понимаю, это режим реального времени. Так точно. Да. Мы очень часто обсуждаем вопросы безопасности нашего государства, особенно в воздушном пространстве.
Вже тиждень не вщухають чутки про тяжку хворобу домашнього улюбленця Путіна. Цікаво, що буде із Білорусією, якщо картопляник таки зав'яне. Лідерка об'єднаної опозиції Білорусі Світлана Тихановська закликала готуватися до будь-якого сценарію. Ось що вона написала у своєму твіттері. Зацитую. Про стан здоров'я диктатора Лукашенка ходить багато чуток. Для нас це означає лише одне – ми повинні бути добряче підготовлені до будь-якого сценарію, щоби повернути Білорусь на шлях демократії і не допустити втручання Росії.
А як ви гадаєте, чи можливе повернення на шлях демократії Білорусі після смерті Лукашенка? Чи Росія остаточно окупує цю країну? Напишіть у коментарях і, якщо не підписані, підпишіться на канал «Україна сьогодні», щоб нічого не пропустити, бо у наступних випусках я обов'язково зачитаю ваші коментарі. Ніж у спину, як колись казав той же Лукашенко. У Кремлі виявили найбільшого зрадника, і це зовсім не маленький пішак, а цілий кухар Путіна, який завідує злочинним угрупованням «Вагнер». Як Пригожин із військового злочинця перекваліфікувався у путінського щура, прямо зараз розпитаємо нашого спеціального кореспондента Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. У ісконно русських путіністів біда і смуток, яку не зап'єш жодним бояришником. У виданні Вашингтон Пост представлено матеріал, де йдеться, що Євгеній Пригожин обіцяв українським військовим інформацію, куди атакувати російські війська. Тобто Пригожин, за версією журналістів, пропонував українським збройним силам послуги такого собі коригувальника в обмін на те, що українська армія вийде з Бахмуту, де вагнерівці несуть шалені втрати. Того самого, який Пригожин клявся і божився захопити до дев'ятого травня. Окремо Пригожин, за версією журналістів, давав чіткі і прямі поради, як треба здійснювати контрнаступ. Йдеться, що він розповів українському розвіднику, що російські військові мають проблеми з постачанням боєприпасів. Також він порадив українським військовим наступати на кордоні з Криму, який Росія незаконно анексувала, поки моральний дух російських військ низький. Американські та українські джерела Вашингтон Пост повідомили журналістів, що пропозиції Пригожина лишилися відкинутими, так як його звернення вважали нещирими. Мовою простою, нема тобі віри, якщо ти путінський кухар. І з цією думкою згодні і американські експерти та дипломати, які активно обговорювали викриття про Пригожина на інформаційних каналах.
You know, just when you think you can't be surprised anymore, you get surprised by what's going on uh, in, in Russia.
Коли ви думаєте, що у Кремлі вас більше нічим здивувати не зможуть, ви обов'язково здивуєтеся тому, що відбувається прямо зараз у Росії.
It's, it's a little hard to judge this, whether this is a straightforward offer uh, uh, from the Ukrainians or whether it's a double cross.
Складно оцінювати, чи це була пряма пропозиція, чи це могла бути подвійна гра.
I mean, I think we need more information. But clearly, um, a lot is happening in Russia uh, today, particularly in Moscow.
Потрібна більша інформація, але чітко видно, що всі ці військові формування, які є сьогодні у Росії, ведуть битву між собою, як скорпіони в пляшці.
Uh, the, the various formations, whether it's Wagner, whether it's the regular military, whether it's the Chechens. I mean, they're all scorpions in a bottle.
Такою була Україна сьогодні. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!